Придбання нової техніки та заміна зношених мереж водопостачання, водопровідних та каналізаційних колодязів, насосних агрегатів. Комунальне підприємство «Хмельницькводоканал» підготувалося до опалювального сезону, враховуючи при цьому ризики повномасштабної війни. Про капітальну, а також щоденну поточну роботу говоримо сьогодні в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю вас, глядачі, і представляю гостя нашої студії. Це виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Олександр Новосад. Олександр Ярославович, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, Олександр Ярославович, перш ніж ми перейдемо до обговорення робіт і капітальних, і поточних, і нових, нового придбання для підприємства, давайте нагадаємо нашим глядачам, що взагалі собою являє підприємство комунальний, комунальне підприємство «Хмельницькводоканал», mm. що це за таке господарство, яке щодня цілодобово забезпечує хмельничан послугами водопостачання та водовідведення.
Я хотів би зараз наголосити, що е, ви так сказали, що ви підготовці до опалювального сезону, але насправді ми подаємо водичку і відводимо каналізацію щоденно.
Сезону, так. Угу.
Тому наявність, наявність опалювального сезону, да, впродовж там, двадцять чотири на сім, тому опалювальний сезон ми до цього не, не, якби, ну, не прив'язуємося взагалі.
І, і, і впродовж всього року. Угу.
Ем ка пе «Хмельницький водоканал» – це підприємство, яке надає послуги з водопостачання і водовідведення. Ми є ліцензіатом. І воно, ну, так якщо коротко, це вісімсот п'ятдесят людей працює на підприємстві. Я думаю, що це саме більше підприємство в, ну, на, в нашій громаді, комунальне, я маю на увазі підприємство. Це шістсот кілометрів труби по воді, водопостачання і чотириста кілометрів по водовідведенню.
Угу.
Що ще? Ну, це, напевно, що двадцять сім каналізаційно-насосних станцій. Тобто локально вони стоять по території міста, відкачують стоки до головної станції, потім йде на очисні споруди ці всі стоки. Це десять водонасосних станцій. Ну і, звичайно, окремо це господарство Красилівський район, там, де видобувається з-під землі вода.
Ну, тобто, дійсно таке масштабне господарство, яке потребує щоденної роботи, щоденного догляду і постійного оновлення. І, власне, я вже анонсувала на початку програми, що цього року були проведені капітальні роботи. Давайте акцентуємо увагу, це була і заміна водомереж, і каналізаційних колодязів. Акцентуємо увагу, на яких об'єктах і що це в кінцевому результаті дасть для споживача.
Ну, цей рік був для, взагалі для підприємства досить якби вдалий, вдалий в тому сенсі, що е, нам пощастило взагалі, що наша міська якби влада розуміє стан якби цієї галузі. Стан галузі взагалі водопровідної в Україні досить е, складний. Це є, ну, є економічна складова, то це те, що ці підприємства, вони збиткові. Я маю на увазі водоканали, вони збиткові. Наша влада міста розуміє якби, цей, цей стан і допомагає нам. І, відповідно, якби цього року було виділено там, ну, достатньо багато коштів які пішли на капітальне будівництво і на придбання обладнання.
Угу. Щодо саме капітального будівництва, які саме роботи проводилися і що це дасть для споживача?
Ну, це можна перераховувати дуже багато, да, якби грубо вони діляться на водопостачання і водовідведення.
Угу. Угу.
Да. Наприклад, там, ми там робили там водопровід на вулиці Пилипчука, на вулиці Степанкова, на вулиці Шухевича, Прибузькій. Да, це по воді.
Угу.
Тобто можна перераховувати багато. Суть в тому, що п'ятдесят відсотків всіх мереж, так грубо, да, по воді і по каналізації вони зношені. Вони зношені. Наприклад, в цьому році завдяки цим коштам ми проклали шість кілометрів мереж. шість кілометрів і шістсот кілометрів. Да? Оце те, що ми, якби, ну, там, для, для порівняння, щоб люди собі якби розуміли, як насправді мало і скільки це коштує насправді багато.
Угу. Зношені, тобто вони вже там більше кількох десятків років, так, я так розумію, працюють?
Звичайно, там ці мережі там деякі побудовані там п'ятдесяті, там шістдесяті роки, і вони потребують заміни.
Угу.
Вони потребують заміни.
Угу. Щодо каналізаційно-насосних станцій, водонасосних станцій, чи вдалося і на них, можливо, якісь роботи цьогоріч провести?
Mm. І не дивлячись на наш там фінансовий стан, все-таки там цього року ми дуже багато купляли засувок, у нас є запаси там аварійні по трубам. Вот. Ми мінялися засувки на наших ка ен есках і на наших ве ен есках.
Угу.
Перепрошую, там ка ен еска – це каналізаційно-насосна станція, ве ен еска – це водонасосна станція.
Угу.
Тобто ми якби і робили там деколи там поточні ремонти ще.
Вже другий рік ми живемо в умовах повномасштабної війни, так, і минулого року ворог завдавав ракетних ударів по нашій енергетичній інфраструктурі.
Mm.
Прогнозують, що з похолоданням знову нас чекає непроста зима. З огляду на це, чи врахов... ну, я впевнена, що враховуєте цей фактор, як готуєтеся, готувалися до зими, до цього періоду, щоб за будь-яких обставин все ж таки хмельничани мали можливість отримати воду?
Mm. Я дуже пам'ятаю, це двадцять другий рік, коли тільки я перейшов на цю посаду, і в нас там зразу почалася, ну, війна.
Угу.
І от тоді це було під час цих блекаутів, ми дуже гостро відчули, що е, от тільки там пропало там живлення, а ми залежимо, тому що все насосне обладнання, воно залежить від живлення.
Угу.
Тільки пропало е, ну, живлення, ми зразу перекриваємо засувки, почали їх там крутити, почали, ну, дуже багато якби процесів. Ночами там ми просто сиділи під час блекаутів. Е, зараз, протягом цього року, ми придбали двадцять п'ять, двадцять п'ять генераторів, які дозволять забезпечити водопостачання і водовідведення містян.
Угу. Тобто, якщо світло зникне, є такий можливий резерв, так?
Так, якщо зникне світло, да, то ми будемо працювати, ми будемо подавати воду і відводити стоки. Єдине, що, можливо, там вода буде подаватися там по графіку, але вона буде.
Угу. Угу. Ну, це найголовніше, дійсно, так.
Так.
Я вже також на початку програми анонсувала про те, що цьогоріч підприємство, і ви вже про це згадували, придбало техніку, різну техніку, це є і автомобілі, є, здається, лабораторія, ви більш детально зараз про неї розкажете.
Угу. Да.
Розкажіть, будь ласка, що це за техніка, які вона буде роботи виконувати?
Ну, протягом цього року ми придбали Перше, це автоцистерна для перевоз-, для доставки питної води. Раз, да. Ми придбали каналопромивочний автомобіль, буквально він зараз там ще стоїть у нас на базі, і ми будемо вже його ставити на облік. Ми придбали міні-екскаватор, ми придбали три машинки для аварійних бригад і ми придбали електролабораторію.
Угу.
Ці всі придбання, вони якби, ну, всі по-своєму якби, важливі. Наприклад, там, на машинах, ну, аварійних, ну, взагалі автопарк у нас це дев'яносто п'ять автомобілів. З них, е, ну, переважно все це зіли, оті, які ви бачите по місту їздять, там, з, там, синя, ну, якби, полосочка і водоканал. Це зіли, це газони, тобто це так само замортизована техніка.
Угу.
А зараз якби, ну, це дозволить нам більше мобільніше виїжджати, тратити менше палива, більш ефективно виконувати роботи, доставляти там питну воду. Електролабораторія та сама да, дозволить нам швидше, ну так само, тобто є, якщо порив кабеля, дозволить нам швидше виявляти ці прориви, да, швидше ліквідовувати ці аварії.
Угу. Тобто розуміти, де цей порив, так, стався?
Розуміти, де він цей порив стався, там, і швидше його ліквідувати, і запустити так само туди воду.
Угу. Техніку купуєте, я так розумію, також за кошти з міського бюджету, так?
Так?
Чи є, можливо, ще якась донорська допомога, меценатська допомога, якась гуманітарна допомога, можливо, хтось щось передає, можливо, не таке масштабне, але та, що підтримує підприємство?
Ну, в Україні зараз працюють там організації, да, то есть, наприклад, там ай о ем, да, Міжнародна, Міжнародна організація по міграції, да, ЮНІСЕФ, але вони зазвичай допомагають водоканалам, які знаходяться в зоні бойових дій.
Угу.
Нам так само пощастило, тому що ай о ем нам передав, передавав в цьому році, там грабельні решітки були, це досить дорогостояще обладнання для каналізаційно-насосних станцій. І от зараз там буквально передали насос-дозатор, там загальною вартістю десь там до півмільйона гривень.
Угу.
Це на станцію знезараження води. Ну, таким чином нам так, нам так само якби, допомагають ще й, і донори. Хоча, звичайно, якби, ну, доля допомоги їх там на е, зону військових дій набагато більше.
Ну, в принципі, це логічно.
Так.
Е, кілька років тому наша громада суттєво зросла, додалися ще нові села.
Угу.
Відтак, чи проводить Хмельницький водоканал роботу у них, маю на увазі, чи будуються, можливо, нові водомережі?
Угу. Саме цього року було збудовано там нові мережі у нас в районі Шаровечки, це тисячу погонних метрів ми, ми проклали водопроводу. В цьому році ми Книжківці забезпечили водою. Буквально зараз от відбувається, там буде запуск там вже підвищеної насосної станції в Книжківцях. Іванківці планується. Це по дорозі від Чернелівки до міста Хмельницького.
Угу.
Водопостачання ще цього села планується.
Угу. Тобто поступово процес нехай повільно, але йде.
Поступово, да. Так.
Часто бачимо повідомлення, що в тій чи іншій частині міста немає води, тому що трапився порив.
Угу.
Так? Це такі поточні роботи, які, мабуть, щодня доводиться ліквідовувати.
Угу.
Чому так стається?
Ну, я вже пояснив, що п'ятдесят, фактично п'ятдесят відсотків мереж у нас зношені.
Угу.
Тобто фактично кожного дня є по два-три звернення по, як по каналізації, так і по воді. По канмережі це переважно забої. Тобто труби вже застарілі, вони засмічені, відбувається там, ну, забій, водичка виходить там на, наверх. По два-три е, або порива, або забої каналізації на день у нас відбувається. Тому ми, якби, і аварійні бригади виїжджають і відразу ліквідовують.
Угу. Якщо хмельничани, до прикладу, бачать, так, що десь тече вода, чи немає люка, кришки люка, от що їм робити?
Угу.
Бути байдужими чи якось реагувати?
Ну, звичайно, якби для нас, якби, ну, а, ми хочемо, ми цього дуже прагнемо, да, якби всі хмельничани знали номер аварійної водоканалу і нам відразу повідомляли про це.
Угу.
А, вот, а не писали там в там, соцмережах, да, які ми там погані, що ми там щось там не виїжджаємо. Ми, дивіться, за останні ці два роки я вам даю якби, ну, слово, що ми почали набагато швидше виїжджати на пориви, на ліквідацію аварій і досить якби, ну, складні аварійні ситуації ми вирішуємо достатньо швидко.
До речі, а як працюють аварійні бригади? Це якесь цілодобове чергування? От як це відбувається?
Так, це якби є цілодобове чергування, вони там працюють там зранку там, до там, восьмої години, да, ну, там, ну, тобто зміна, потім вони міняються і вони є там цілодобово. Тобто фактично е- любий абонент може перезвонити на аварійну, да, і вона, ну, запише звернення і по мірі можливості ліквідує.
Угу. Тобто головне бути небайдужим так в цій ситуації і звертати увагу?
Звичайно, звичайно, дивіться, водоканал, якби зараз ми дуже відкриті до наших е, абонентів, ми тільки за а, якби, роботу. Ну, до слова, коли я прийшов на водоканал, у нас там навіть в Гуглі була, там, по-моєму, наша оцінка була там два і три, там, там два і два, по-моєму, е, цей рейтинг.
Угу.
Зараз ми, ми його там підняли там два і шість, це в останній раз я, по-моєму, бачив.
Угу.
Тобто ми відкриті, ми хочемо вирішувати питання абонентів, ми працюємо для них, ми надаємо послугам, послуги нашим містянам.
Ну і, мабуть, просто іноді трапляються складні пориви, тому буває, що затягується так в цей момент ліквідації.
Звичайно, звичайно, але ми вкладаємося всі, якби, ну, там, наприклад, там, по гілці, яка йде з Чернелівки, там до діаметра там, до метра, да, труби, це дуже складні роботи. І то ми їх там ліквідовуємо значно швидше, ніж положено по Д Б Н.
Угу. Щодо, власне, споживачів, як їх своєчасна сплата, наша своєчасна сплата за спожиту послугу впливає на роботу Хмельницькводоканалу, і який зараз стан з боржниками, і як проводити з ними роботу, аби все ж таки ліквідовувати ось ці борги?
Mm. Ну, проводити роботу ми проводимо, якби роботу, дивіться, це, якби, це один із ключових взагалі показників. Значить, підприємство зараз по фінансам, ми кожен місяць наша як би це сказати, ос- е, збиток від основної діяльності водоканалу зараз складає кожен місяць мінус три, мінус чотири мільйона гривень. Тобто ми збиткове підприємство по основному виду діяльності.
Угу.
Що це означає? Це означає, що ми не можемо закупити е, всі матеріали, там необхідне обладнання, реагенти для того, щоб там надавати якісну послуги. Тому, а це ж якби ланцюжок. Е, Якщо абоненти вчасно це не сплачують, е, відповідно, і ми так само не можемо цього закупити там і не можемо розрахуватись так само за електричну енергію, да, наприклад, за податки.
Угу.
Да, то есть, тому це дуже взаємопов'язані речі. І, відповідно, ми нагадуємо постійно абонентам, да, це для нас одна із ключових тем, що в кінці місяця потрібно здати показники лічильника, щоб ми адекватно нарахували адекватні цифри за воду, і потрібно заплатити, тобто ну, не відтягувати ці проплати.
Тобто сервіс безпосередньо залежить і від проплат, правильно?
Звичайно. Тому і е, абоненти, да, і так само і водоканал, да, це е, єдина екосистема, де всі залежать один від одного. Якби люди всі платили вчасно, якби вони погашали якби свою заборгованість вчасно, то і підприємство б надавало ще більш якісні послуги.
Мгм. Давайте ще раз акцентуємось, чому важливо щомісяця передавати показники лічильника і, власне, які існують сервіси, через які можна і показники передавати, і взагалі як комунікує водоканал зі своїми споживачами.
Ну, у нас є дуже, на мою думку, якби вже ми маємо, ми маємо Telegram-бот, ми маємо Viber-бот, ми маємо особистий кабінет на сайті, ми маємо вже там мобільний додаток. Тобто у нас є мільйон якби, вже сервісів для того, щоб заплатити за воду і за каналізацію.
Угу.
Лічильник, да, лічильник, ну, це так само, там є декілька аспектів. Коли ми говоримо, що показники давати якби, дуже необхідно, да, у нас є певні громадяни, якби, ну, так прямо кажу, да, які не подають показників лічильника, а ставлять там якісь там різні пристрої, беруть воду поза лічильником. І, відповідно, для водоканалу це втрати, адже ми цю водичку піднімаємо, ми тратимо на електричну енергію, на передачу, да, цієї води. Для нас це прямий збиток, тому це дуже важлива тема. Люди мають платити вчасно. Для того, щоб отримати якісні послуги, вони мають платити вчасно.
Ну, до речі, такий цікавий підхід. Водоканал також і шукає якісь різноманітні акції, заохочення, так? Були такі у вас ідеї щодо...
Ну, це так, коли я тільки там прийшов, да, у нас була така, і, до речі, вона, ну, якби получилась там акція, якісь там брендовані футболки ми зробили, і декілька, декільком людям ми вручили.
Угу. Угу.
Там була акція, що там сплати за рік і отримаєш там якийсь подарунок.
Ну, там за абонплату, здається, так?
Да.
За абонплату на воду.
А ні, то була і абонплата, і вода.
Ага, і вода.
Так.
Тому, мабуть, мізкуєте і далі над якимись такими новими ідеями.
Ну, звичайно, да, це має, має значення.
Наш ефірний час добігає кінця. На завершення ще маєте нагоду, якщо бажаєте, звернутися до глядачів, можливо, ще раз наголосити на тому, чому важливо сплачувати за водопостачання, водовідведення і, власне, комунікувати з водоканалом і бути такими активними мешканцями громади, аби якісно отримувати послугу.
М? М? Ну, я хотів би подякувати нашим містянам, по-перше, за те, що там більша частина з них все-таки платить.
Угу.
Платить там регулярно за воду. Я хотів би сказати, що ми, водоканал, як підприємство, відкрите до, якби, всіх, до всіх громадян. У нас просто багато роботи, якби, буває, і ми не можемо все відразу, якби, вирішити. Тому терпіння трошки треба, да, але ми відкриті, і ми готові, і ми приїжджаємо, і ми все, якби, ну, робимо.
Я вам дякую за те, що знайшли час, за те, що завітали в студію, ну і, власне, за ту роботу, яку виконуєте в непростих умовах, тим більше, що триває повномасштабна війна, і розумію, що, мабуть, і частину працівників мобілізували, тому, можливо, і якась є нестача в кадрах, але все ж таки місто з водою, і це велика перевага.
М? Дякую вам.
Дякую. Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Ви дивилися програму «Влада і громада». Дякуємо, що були з нами, і до нових зустрічей.